Рух «ЧЕСНО» активно слідкує за тим, що відбувається у стінах Верховної Ради. Було проголосовано дуже багато різних законів. Частина з них стала суперрезонансними, а деякі так і лишилися неприйнятими по сьогоднішній день. Детально про це можемо поговорити з моєю колегою Софією.
Верховна Рада зібралася на один з цих днів пленарних засідань і голосували постанови про перейменування. Ті постанови, які винесли окремо, тому що коли голосувався великий пакет за перейменування, ми пам'ятаємо, що не вдалося нардепам дійти згоди щодо назв усіх 300 плюс населених пунктів, і деякі з них винесли окремими постановами. І насправді сталося так, що все одно ухвалити вдалося не все. Схвалили перейменування лише 2 з 5 міст, і ще 3 міста так і лишаються в цьому підвішеному стані.
Тобто ми продовжуємо деколонізацію, декомунізацію, але все одно на третьому році повномасштабного вторгнення це відбувається з проблемами. Чому так? Хто не голосує?
Не знаходиться достатньо голосів. Перейменували місто Южне на місто Південний і місто Южноукраїнськ на Південноукраїнськ, і це єдині два міста, за які знайшлися голоси і бажання їх перейменувати чомусь і у колишніх нардепів ОПЗЖ. Чи стало це там критичним, чи ні? Цікава історія. А ще 3 міста – це місто Первомайськ Миколаївської області і місто Павлоград Дніпропетровської та Синельникова. Їх не вдалося перейменувати, просто не знайшлося достатньо голосів. А деякі з міст, наприклад, там всі варіанти по Первомайську не сподобалися деяким народним депутатам, там фракція «Голос» вона не підтримала жоден, вони сказали, що, на їх думку, адекватних альтернатив для перейменування не було.
Тобто мова не йде про те, що ми не хочемо перейменовувати, мова йде про те, що ми не можемо домовитись про те, як це перейменовувати.
Ну, абсолютно точно. І я так розумію, що можуть бути винесені нові постанови з перейменуваннями, з тими ж варіантами назв, з новими варіантами назв, і, можливо, це буде просто по колу спроби знайти той варіант, який врешті влаштує усіх і всім сподобається, і знайдеться достатньо політичної волі і голосів, щоб перейменувати ці міста також і завершити цю деколонізацію.
Але якщо ми говоримо загалом про тих, хто голосував, хто не голосував, то чи є якась тут залежність від того, чи представляли ці люди проросійські партії, або ж по однаковому не голосують депутати з різних політичних сил?
Так, дійсно, ми це зробили великий аналіз на сайті «ЧЕСНО» з великою красивою графікою з приводу того, які фракції підтримували які варіанти. Той же «Голос» вони не підтримали жоден з варіантів для перейменування Первомайська. А, наприклад, також були питання по перейменуванню Южного, відповідно, був варіант Південне, а був варіант Порт-Аненталь. Щодо Южноукраїнська був варіант Південноукраїнський, який врешті ухвалили, а був варіант місто Гард, там назва пов'язана з козацьким минулим. І, власне, деякі нардепи обурювалися, що чому обрали ось ці неісторичні назви, а просто переклади, називали це проявом якоїсь такої малоросійськості, такої меншовартості і просто калькуванням цих радянських назв. Але, ну, теж цікава там історія по фракціях. Якщо фракція «Голос» там демонструвала свою позицію, вони просто не підтримали якісь одні назви. Група ПЗЖМ і «Відновлення України», вони підтримали ось ці лише дві назви, які не пов'язані з історичним минулим, то, наприклад, «Слуги народу», в них була якась дивна історія. Голосування це відбувалося без обговорень протягом всього 10 хвилин, але за ці 10 хвилин в залі світилося то 180 депутатів «Слуги народу», то 210, тобто якісь приблизно 25-30 депутатів в якісь моменти вирішували витягти картку і не проявляти ніякої позиції.
Загалом це часта історія, коли нардепи замість того, аби щось вирішувати, вирішують просто піти з зали або якимось чином уникнути того голосування, аби потім не пояснювати. Я так розумію, в цій ситуації ми мали таку ж історію, коли частина депутатів просто зникла під час голосування. Ну і поки Рада закрита, ми можемо це побачити виключно як результат голосування. Тобто глянути фізично, куди вони поділися, ми не можемо.
Так, ну в прямому ефірі ми це точно не можемо спостерігати. Ми потім відкриваємо сайт Верховної Ради, дивимося, як нардепи голосували протягом дня і чи були вони присутні на інших голосуваннях, робимо висновки, хто ж вдавав свою відсутність. Але побачити це в прямому ефірі не можна, і до сьогодні не можна там через, як пояснюють Верховній Раді, ризики, пов'язані з воєнним станом. І ми читаємо всі ці оновлення про те, що відбувається в стінах парламенту, просто в телеграм-каналах деяких народних депутатів, дивимося їх тікток-трансляції
Онлайн подивитися трансляцію в Тіктоці ми з вами можемо станом на сьогодні, але офіційну інформацію, і, скажімо так, об'єктивну, не викривлену з жодного боку, отримати все ж таки не вдається. І я так розумію, мова йде якраз про те, що доступ журналістів досі не є можливим, і це на руку тим депутатам, в тому числі, які обирають випаровуватись і які обирають просто зникати з зали, або й навіть фізично з тієї зали не зникати, а просто не натискати жодної кнопки.
і витягати картку, і робити вигляд, що вони там були відсутні з якихось причин.
Ну, і ще зазначу, що дуже часто така ситуація буває з нашого досвіду, що депутати після того, як цей матеріал уже публікується і як ми показуємо, що їх не було, телефонують, пишуть, починають пояснювати, як так сталося, що їх не було саме в цю секунду, і починають розповідати там про відрядження, ще про якісь історії. Наскільки це часто відбувається, коли ми аналізуємо саме випаровування?
Попередній постанові по перейменуваннях, так, і дійсно ж до нас зверталися деякі народні депутати і пояснювали, що їх картки вставили нібито співробітники апарату Верховної Ради тощо. Ну, але важко там вже це судити, бо ми не були свідками в режимі живого часу там з балкону для журналістів цієї ситуації, що насправді відбувалося, і це не можна простежити. І ну, питання теж, чи можемо ми завжди вірити таким заявам, таким виправданням, а не перевірити їх власноруч, це відкрите актуальне питання.
Насправді така трошки дивна історія, тому що як прийти спробувати виправдатись, так, то в цих людей знаходиться час і бажання, а як підняти на тому ж засіданні питання про доступ журналістів, то чомусь такого бажання і політичної волі не знаходиться. І ми, в свою чергу, як Рух ЧЕСНО, підготували окремі рекомендації по відновленню доступу журналістів до стін парламенту. З цікавого, наразі цей текст опрацьовується для того, аби ми його фіналізували з нашими колегами, які працюють в темі журналістики, тому що питання недопуску журналістів до стін парламенту повноцінного, що важливо зазначити, тому що ми знаємо, що є якась маленька кімнатка, в яку все ж таки депутатів пускають, але таких результатів прямих ми поки не бачимо від такої діяльності, і ми не можемо зазначити, що ці журналісти також отримали повний доступ. Ми готуємо рекомендації, ми надішлемо їх депутатам, надішлемо їх профільному комітету з питань свободи слова, але насправді цікаво, наскільки довго ця історія ще буде тривати, тому що ці голосування про перейменування, вони насправді дуже показові, так само, як і голосування про бюджет, як про голосування про податки, тому що ми з вами бачимо історію, коли замість того, аби вирішити цю проблему і аби надати людям можливість отримувати об'єктивну інформацію з перших вуст, буквально з балкону, показати, що ось мене на цьому місці не було, а не я просто сидів з карткою в руках, ми отримуємо ситуацію, коли депутати все більше і довше уникають вирішення ситуації. Ну і про безпеку складно говорити, коли буквально в Тіктоці, на Ютубі ми цю ситуацію моніторимо і бачимо.
Знаємо, що відбувається засідання Верховної Ради.
Так. Буквально сьогодні або в інший день, коли відбувається засідання, можна відкрити телеграм-канали низки депутатів, і він починається зі слів: «Ви, напевно, не очікували, але сьогодні у нас засідання парламенту, заходьте, дивіться». Ну і сумно, що насправді навіть журналістам, моніторинговим організаціям доводиться фактично слідкувати за цими каналами, так? Тобто немає якогось такого іншого вибору, як про це дізнатися, або використовувати, знову ж таки, якісь джерела, які дуже складно потім довести і які дуже складно використати як об'єктивну інформацію.
Ну і дуже дивно, насправді так, бо з'являється ж оце викривлення відносно того, представник якої фракції, групи веде цю трансляцію, як він коментує, і якби інші народні депутати не хотіли б, щоб про них там колега з фракції, яка не їхньої фракції, сказав щось, можливо, там погане, якось, або якось викривив інформацію, вони б мали виступати усіма руками за відкриття і повернення доступу журналістів, а натомість всі цю ситуацію якось ось, ну, як є, так і є, типу, нам окей, що народний депутат з однієї фракції розповідає за весь парламент, що там відбувається.
І причому дуже часто це розповідає в такій певній дуже відкритій манері, тому що насправді, якщо є єдине джерело інформації, то її можна подавати по-різному. І ми зі свого боку наполягаємо все ж таки на тому, аби журналісти і громадські організації, в тому числі, які працюють в темі парламенту дуже довго, отримували можливість долучатися більш активно до цієї історії. Зараз будемо над цим активно працювати, бо є ще один цікавий момент в цій всій історії – депутати-втікачі. Тобто у нас є буквально перелік нардепів, які або в СІЗО, або у міжнародному розшуку, або ще якимось чином зникли фізично з України за тією чи іншою підозрою, але ми випадково чи не випадково фіксуємо їх на засіданнях комітетів і фіксуємо, що ці люди продовжують працювати. Можливо, декілька кейсів можемо і таких сьогодні проговорити.
Це у нас історія про Артема Дмитрука, який, перебуваючи там за даними журналістів-розслідувачів і за даними також українських правоохоронних органів за кордоном, тим не менш, як виявилося, брав участь і голосував на засіданні правоохоронного комітету, членом якого він донедавна був.
Власне, виключили його вже після цієї історії, коли стався розголос, коли виявилося, як так народний депутат, який має підозру в кримінальній справі, тим не менш бере участь в засіданні правоохоронного комітету, який розглядає, власне, якісь там зміни до кримінального кодексу. Ну, така історія.
Так, цікава історія. І, до речі, варто зазначити, що правоохоронний комітет – це один з небагатьох наразі комітетів, який є закритим і який не має трансляції. Тобто дізнатися про те, що він там був, вдалося, ну, буквально ледь не випадково, так? Тому що ми не могли переглянути навіть постфактум ту трансляцію. Потрібно лише оце читати протоколи і дивитися десь через місяць, хто голосував за, хто проти. Тобто тут також ще йде мова про певну закритість. ЧЕСНО, в свою чергу, працює активно з комітетами, і ми знову ж таки анонсуємо нову хвилю моніторингу відкритості комітетів, тому все ж таки звертаємось і до правоохоронного комітету в тому числі з пропозицією все ж таки відкривати вашу роботу, тому що про Дмитрука ми дізналися і дізнаємося і про інші моменти, тому важливо, аби ця реакція була швидкою. Дмитрук – це не єдиний, насправді, приклад. Ми пам'ятаємо, коли навіть люди з підозрами у державній зраді лишаються на посадах в комітетів, не лише лишаються як члени комітету і голосують, а мають керівні посади і отримують певні повноваження. Тобто маємо і такі приклади.
Ну так, дійсно, і якась така відсутність політичної волі усунути цих людей з цих керівних посад, тобто там те, що голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія виніс цю постанову про те, щоб позбавити посад в комітетах Дмитрука і ще одного нардепа-втікача Одарченка. Це сталося вже після розголосу. Чому нардепи просто наперед не думають, що ось у мене є колега, який має підозру в державній зраді, чому ж він працює зі мною в одному комітеті, чи там взагалі їх самих це якось не напрягає, що так стається.
Так, це дуже цікаве питання. Ми ще пригадаємо не лише про заступників. У нас Нестор Шуфрич був головою комітету, знаючи увесь його бекграунд, знаючи усю його діяльність і постійно аналізуючи виступи нардепів у Верховній Раді, ми не раз фіксували певну проросійську політику вже навіть під час повномасштабного вторгнення. І ця людина певний час продовжувала займати посаду голови комітету з питань свободи слова. Тобто в той момент дійсно було тяжко говорити про те, що Рада стане відкритою, що хтось буде виступати за доступ журналістів, але зараз ситуація змінилася, ми маємо нового керівника цього комітету уже певний час, і ми сподіваємося, що з нашими рекомендаціями ми все ж таки вийдемо на цей комітет, передамо їх і отримаємо певний відкритий діалог, тому що ситуація, яка наразі склалася, вона не на руку ні суспільству, ні самим нардепам. Це дійсно правильна історія, тому що їм потім доводиться хвилю людського обурення, людського хейту на себе отримувати і в екстреному порядку гасити оці пожежі з депутатами, яких вдалося зафіксувати випадковим чином.
Ну і Пропозиція прозвучала про те, що на комітетах дійсно можуть розглядатися якісь питання, які там становлять державну таємницю тощо, але ж можна публікувати і робити їх відкритими, поки там не розглядаються такі питання. Тобто, ну, ніякої проблеми, якщо дійсно розглядається якась інформація, яка не має бути відома там, в тому числі ворогу, робити це в закритому режимі, але ж якщо розглядаються такі там звичні повсякденні питання, про які важливо знати суспільству, журналістам, то чому б не відкрити, власне, доступ до трансляцій, чи там хоча б постфактум не публікувати ці дані актуально.
Насправді питання, чому воно і для нас також загадка, тому що ми також розуміємо, що це покращило б взаємодію і підвищило рівень довіри. Ми, якщо пригадаємо опитування рівня довіри до нашого парламенту, то це один з найнижчих показників серед інших інституцій і інстанцій в Україні. І з цим потрібно щось робити, тому що фактично цей орган є єдиним таким джерелом влади, людьми, які можуть впливати на те, що в Україні відбувається. І нам важливо, аби люди довіряли цьому джерелу влади. А ми не можемо забезпечити це самостійно. Ми маємо показати на прикладі, що є певні кроки до того, аби робити свою роботу відкритою і не чекати, поки по кожного депутата з підозрою у державній зраді і з міжнародним розшуком доводилось журналістам і активістам приходити самостійно. Тому у нас насправді дуже багато різних матеріалів за останні декілька тижнів на сайті виходили і щодо перейменування, тобто детально, я думаю, можна ознайомитись з поіменним списком, з фотографіями, з усім, хто голосував за, хто проти. І також ми зовсім скоро публікуємо наші рекомендації, зовсім скоро анонсуємо нове дослідження відкритості комітетів і загалом будемо наполягати на тому, аби Рада ставала більш відкритою, тому що обмеження воєнного стану затягуються, і нам важливо вчитися адаптуватись до цього.
Так, ну і всі актуальні поіменки наступних перейменувань, якщо вони будуть винесені, всі, хто голосували за, проти, утрималися, це ми теж будемо моніторити і публікувати навіть часом швидше, ніж це публікує Верховна Рада.
Тобто плани загалом амбітні, і ми будемо продовжувати працювати над тим, аби наша Верховна Рада підвищувала свою відкритість, і будемо продовжувати говорити про те, що там відбувається в відеоформаті також. Дякую за увагу.